третє грудня, вівторок. Перша заповідь. Тілесна пожадливість. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Вихід двадцять два три. Ми побачили, що для будь-якої людини мати цей світ або будь-що з цього світу означає мати іншого Бога перед Господом. І в цей інший Бог, Бог світу цього, дух, що діє нині в дітях непослуху, є сатаною. Але Христос прийшов, щоб привести нас до Бога, і в цьому полягає вся робота проповіді Євангелія, бо написано: позбавляючи тебе від народу юдейського та від язичників, до яких я посилаю тебе, щоб ти відкрив їм очі, щоб вони звернулися від темряви до світла та від сатанинської влади до Бога, і вірою в мене здобули прощення гріхів і жереб з освяченими. Дії двадцять шість, сімнадцять, вісімнадцять. Отже, світ ділиться на три частини: пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, і в кожній із них проявляється ідолопоклонство. Ми розглянемо їх по порядку, як вони написані. Перше. Пожадливість тілесна – це апетит або нестриманість. Це визначено як Бог, бо написано: багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Филип'ян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Стримання – це самоконтроль. Контроль не просто над певною окремою частиною людини. Самоконтроль у чомусь одному – це контроль над собою, над самим собою, над усією людиною. Але цього людина ніколи не може зробити самотужки, бо вона вже перебуває під контролем Бога світу цього, лукавого. Цей контроль був отриманий лукавим в саду через апетит, цю саму пожадливість тілесну. Оскільки людина стала підвладною Богу світу цього, рабом, проданим гріху, вона не може сама себе очистити від влади, якій себе віддала. Але є звільнення силою Бога, істинного Бога, Бога живого, законного Бога людини. Бог може звільнити кожного від влади Бога світу цього. І тільки в такий спосіб будь-хто може отримати контроль над собою. Тільки так людина може досягти істинного самоконтролю, істинної стриманості. Серце людини – це місце перебування Бога, бо Боже царство всередині вас. Царство серця і життя людини належить Богові, воно під його владою, яке через обман воно було узурповане Богом світу цього.
Це був вибір людини, і за його ж вибором Бог, істинний, повернеться у своє царство, посяде в ньому місце на своєму престолі і буде там правити й царювати в праведності, праведності Божій, через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, що вірять, бо немає різниці. Тому питання лише в тому, чи є в людини інші боги, чи лише істинний Бог. І все зводиться до одного питання – кому належить серце? Тому й написано: над усе, що леже стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя, приповісті чотири двадцять три. Так як тільки силою Божою людина може по-справжньому володіти собою, бути господарем сама собі, то неминуче випливає, що використання всього, що має тенденцію взяти людину під контроль, позбавляючи її можливості керувати собою, все, що створює звичку, яку потрібно задовольняти та яка вимагає, щоб її служили, це і є набуття іншого Бога. Людина, яка піддалася і таким чином стала підконтрольною, належить до тих, про кого говорить в Писанні. Чий Бог? Черево їхнє. Цей принцип виражений у Святому Письмі. Все корисно, все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. Все мені дозволено, але я не підпаду ні під яку владу. перше Коринтян шість дванадцять. Тому все, що має тенденцію підпорядковувати людину своїй владі, її потурянням ідолопоклонству, це означає мати іншого Бога перед Господом. Усі стимулятори і наркотики мають не лише схильність, а й позитивний ефект, який полягає в тому, щоб оволодіти людиною, яка їх вживає. Єдиний ефект будь-якого з цих засобів – це викликати апетит, який треба задовольнити за будь-яку ціну, і таким чином позбавити людину будь-якого контролю над собою. Крім того, це робить її не лише рабом конкретної звички, а й наскільки послаблює її, що в інших справах вона не може себе контролювати. І від сльози до гашишу, через хміль, алкоголь, тютюн та опіум ми маємо свого роду градуйовану шкалу інтоксикантів, які стимулюють у малих дозах і наркотизують у великих. Фізіологічна дія всіх цих засобів поступово переходить з одного в інший. Усі вони викликають або здатні викликати послідовний параліч різних відділів нервової системи. Таким чином, перша заповідь є основою всякої істинної стриманості, а дотримання цієї заповіді та віри в Ісуса – єдиний шлях до істинної стриманості.
Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.